Привіт, друзі! Якщо ви захоплюєтесь історією та обожнюєте захопливі фільми та серіали, ця добірка саме для вас. Я підготував для вас добірку найкращих історичних фільмів і серіалів, які перенесуть вас у минуле, розкажуть про легендарні події, видатних особистостей і залишать незабутні враження. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки та пишіть в коментарях, який фільм чи серіал ви б додали до цієї добірки. Окрема подяка спонсорам каналу, ви неймовірні. А якщо ви бажаєте долучитись до меценатів каналу, ви можете зробити це всього за двадцять п'ять гривень на місяць. Я буду вам безмежно вдячний. Готові розпочати подорож крізь історію? Тоді починаємо. Вільгельм Тель. чотирнадцяте століття, Швейцарія. В минулому мирний мисливець особисто підбурює власний народ для початку повстання, коли дізнається про те, що близьким для нього людям загрожує смертельна небезпека. Коли не лише рідні люди, а й ціла країна опиняється в небезпеці, яку несе тиранічний австрійський король, він змушений докласти максимальне зусиль для того, аби уникнути неминучого, при цьому вберегти дорогих йому людей. Трохи згодом сама священна Римська імперія зрештою розвалюється, в результаті цього контроль над всією Європою послаблюється, відкриваючи нові можливості для лютих загарбників, які роками лише чекали більш вдалого часу, щоб напасти на більш слабкі території. Отже, нові династії починають зазіхати на слабкі землі, аби зрештою взяти їх під власний контроль, розширивши свою владу та сферу прямого впливу та контролю. Відчайдушно прагнучи влади, підступні вороги вдаються до чергових спроб швидко досягнути зловісних цілей, при цьому несучи мінімальні втрати живої сили та власних ресурсів. На території Швейцарії колись мирна країна дійсно приголомшена та починає схилятися перед безстрашною могутністю Австрії, яка безперервно просувається тільки вперед та безжально руйнує мирні життя спокійних та беззахисних жителів. Порохова змова. Змови і інтриги завжди були складовою частиною будь-якої влади. Англія, тисяча шістсот п'ятий рік. В країні відбулися величезні зміни. Король вже не уособлює абсолютну владу. Існує парламент, з яким монарх змушений рахуватися. У влади знаходиться Яків Перший, який здійснює шалений тиск на представників католицької церкви, підтримуючи в багатьох питаннях протестантів. Група послідовників папської віри приймає рішення усунути монарха. Головним натхненником цієї змови став Роберт Кейтсбі, аристократ родом з Йоркшира. Він залучив до цієї справи дванадцять чоловіків.
Всі вони теж знатного походження. Як розказано в серіалі «Порохова змова», змовники внесли в приміщення, яке знаходилося під палатою лордів, дві з половиною тонни вибухівки. Під час тронної промови Якова порох мав вибухнути і вбити всіх, хто знаходився в залі. Це повинно було статися п'ятого листопада. Католики зробили одну велику дурницю. Вони анонімно попередили одного зі своїх одновірців, щоб той не був на засіданні. Так прихильники короля випадково дізналися про те, що повинно статися. Був спійманий один із змовників Гай Фокс, який видав інших. Троя. Чудова, красива та захоплююча суміш епічного псевдоісторичного екшену, міфічного фентезі та романтичної драми про Троянську війну. За сюжетом троянський принц Паріс викрадає дружину спартанського царя Менелая, Олену Прекрасну. Брат Менелая Агамемнон давно мріє підкорити Велику Трою та використовує цей шанс, аби мати змогу, щоб виправдати початок окупаційної війни. Для Менелая важливо захистити свою честь, для Агамемнона розширити свою величну державу. Найкращий воїн Ахілес, який має нестримний, видатний і відважний характер, погоджується на участь у війні за Агамемнона заради безсмертя свого імені. Так і почнеться кривава війна, тривалість якої складала цілих десять років. Сірано де Бержерак. Це історія блискучого гвардійського офіцера і знаменитого поета Сірано де Бержерака, який закоханий у свою кузину Роксанну, про почуття якого вона навіть не здогадується. Незважаючи на хоробрість і самовідданість Сірано на полі битви і на численних дуелях, він дуже боязкий у коханні. Чоловік сумнівається в собі через непомірно довгий ніс і думає, що Роксанна не прийме його залицяння. Тому він пише їй палкі любовні послання і прекрасні вірші від імені свого товариша Крістіана Сірано. Крістіан завойовує серце Роксани завдяки віршам, але на війні він гине, так і не встигнувши зізнатися, що вірші написав не він, а Сірано, а сам Сірано зберігає цю таємницю до своєї власної смерті. Чорні вітрила. тисяча сімсот п'ятнадцятий рік. Золотий вік, вершина піратства в Карибському морі. Острів колишньої британської колонії Нью-Провіденс є територією беззаконня, контрольованою найвідомішими піратськими капітанами в історії. Найгрізнішим з них є капітан Флінт, але британський флот повертається в ці води, погрожуючи знищити Флінта і його команду.
Сповнений глибокими, складними, навіть романтичними мотивами, Флінт стає союзником Елеонори Гатрі, дочки місцевого злодія в законі, який перетворює видобуток піратів в прибуток. Разом вони створюють план, полюючись за вищою нагородою, вигравши яку вони зупинять захоплення свого будинку і забезпечать їх виживання. Їм протистоїть ряд суперників: конкурент капітана, що заздрить владі Флінта, батько Елеонори, чиї амбіції на острові призводять до конфлікту з дочкою, і молодий моряк Джон Сілвер, нещодавно прийнятий в екіпаж Флінта, якому якимось чином вдається постійно зривати плани свого капітана. Рим. Серіал оповідає історію найбільшої держави всіх часів і народів – Римської імперії. Цезар щойно закінчив війну і готується з тріумфом увійти в Рим, але Сенат зустрічає переможця змовою. За час відсутності правителя багато чого змінилося. Чинна влада, що обжилася звичними засадами і вигодою, не бажає змінювати колишній перебіг справ в імперії. Кожен біля своєї годівниці. Призвідник свавілля за сумісництвом давній друг Цезаря Помпей ховається втечею. У політичні ігри з волі долі виявляються втягнуті легіонери Люцій Ворен і Тит Пуло, що стрімко змінює їхні долі. Перебуваючи в епіцентрі хаосу, соціального свавілля, політичних махінацій і змови проти Цезаря, Тит і Люцій не упускають можливості отримати вигоду. Громадянська війна здається неминучою. Наляканий народ, дружини і матері, діти і люди похилого віку, які чекають з війни, всі вони можуть стати жертвою політичних інтриг. Доля цілої імперії покладена на плечі простого народу, яким завзято, самовіддано захищає свої права, свій притулок і свої сім'ї. Що чекає на Рим, крах чи процвітання, досі невідомо, але це те, що змінить його історію назавжди. Патріот. Коли на території США розгортається війна за незалежність, найдостойніші з чоловіків збираються для обговорення питань підтримки колоніальної армії. Кожен з них наводить свої аргументи і приймає свою сторону. Бенджамін Мартін, будучи ветераном двох воєн, не хоче брати участь в конфлікті. Він переживає про свою сім'ю і близьких. Його син Гебріель, навпаки, сповнений бажання йти в бій і відстоювати незалежність. Провівши на війні кілька років, юнак повертається додому, але й тут його догнали англійці. Полковник Вільям Тамінгтон при спробі заарештувати Гебріеля вбиває його брата Томаса. Бенджамін, який до цього моменту залишався осторонь, відправляється в погоню за кривдниками, щоб помститися за сина. Він майстерно розправляється з конвоєм. За особливу тактику ведення бою вороги дають йому прізвисько «Привид». Мартін залишає дітей під опікою невістки і приєднується до повстанців. Їм належить пройти довгий шлях, перш ніж їхні землі остаточно стануть вільними.
Царство Небесне. Епічна драма знаменитого британського режисера Рідлі Скотта присвячена подіям, що передували Третьому хрестовому походу. Примітно, що всі герої картини являють собою реально існуючих історичних персонажів, які стали учасниками грандіозної драми, що розігралася на Близькому Сході. Дія фільму «Царство Небесне» відбувається в кінці дванадцятого століття. Молодий британський коваль Баліан, який недавно пережив смерть дружини, несподівано дізнається, що є позашлюбним сином сера Годфрі Ібеліна, службовця єрусалимського короля Бодуена. Оскільки самого Баліана переслідують за вбивство, він вирішує примкнути до загону батька і відправитися разом з ним в Єрусалимське королівство. По дорозі Годфрі вмирає від ран, і Баліан стає повноправним спадкоємцем його титулу і земель. Прибувши в Єрусалим, він стає учасником масштабної боротьби між християнами на чолі з королем Бодуеном і мусульманами, яких очолює єгипетський емір Саладін. Бодуен прагне до мирної рівноваги, однак магістр ордена тамплієрів Рене де Шатільйон робить все, щоб розпалити ворожнечу між двома таборами. Тому вирішальна битва за володіння святим містом Єрусалимом стає неминучою. Хоробре серце. Фільм «Хоробре серце» являє собою дуже близьку до дійсності інтерпретацію історії Вільяма Уоллеса, який дебютував з цим фільмом в ролі режисера. Вільям Уоллес – знакова, дуже важлива фігура в історії Шотландії. Він був вождем боротьби шотландців за свою свободу та звільнення від британського панування в часи короля Едуарда, названого Довгоногим. Часи для Шотландії були важкими, знать зрадила народ, спокушившись на землю і титули, а народ отримав нові податки і нові обмеження. Крім відібраної культури, як плата за постійні заколоти, Едуард повернув англійським аристократам забуте право першої ночі. Ця образа стала останньою краплею. Шотландці розлютилися, а Вільям Уоллес втратив жінку, яку любив всією душею. Тоді він почав свою війну проти свавілля англійців. Борджія. Наприкінці п'ятнадцятого століття в руках Папи Римського зосереджена вся влада. Він може як коронувати, так і скидати правителів, може змінювати долю цілої імперії. В минулому добре ім'я церкви тепер асоціюється у людей лише з корупцією, аморальністю і беззаконням. Після смерті Папи Римського престол займає Родріго Борджія, який взяв собі ім'я Олександр Шостий. Родріго, як і все сімейство Борджія, відомі своєю жагою до влади. Вони наполегливо домагаються свого будь-якими шляхами і нерідко йдуть по трупах конкурентів. Сім'ю Борджія люблять небагато, тому претендентів на трон є велике бажання її повалити.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, моя добірка надихнула вас на перегляд нових історичних шедеврів. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні добірки. Напишіть в коментарях, які історичні фільми чи серіали вам найбільше запам'яталися, або які ви додали до списку. До нових зустрічей і приємного перегляду. Всіх обійняв, припідняв.